Псалом сьомий. Псалом Давида, який він заспівав Господу в справі Веніаминця Хусія. Господи, мій Боже, Тобі я довірився. Спаси мене від усіх, хто мене переслідує, і визволи мене, щоби хтось із них мою душу не схопив, наче лев, коли немає того, хто би міг викупити чи спасти. Господи, Боже мій, коли я це вчинив, коли в моїх руках неправедність, коли я помстився тим, які заподіяли мені зло, то нехай упаду, спустошений моїми ворогами. Нехай тоді ворог переслідує мою душу, нехай схопить і затопче в землю життя моє, і славу мою нехай кине в пилюку. Підіймись, Господи, у своєму гніві, підведись у славі в околицях моїх ворогів, підведися, Господи Боже мій, згідно з постановою, яку Ти заповів. Тебе оточить збір народів, і над ним повернися на висоту. Господь судить народи, суди мене, Господи, за моєю праведністю, за моєю невинністю, яка є в мені. Нехай назавжди промине злоба грішників, а праведного Ти поведеш. Боже, Ти досліджуєш серця й утроби. Праведна поміч моя від Бога, який спасає щирих серцем. Бог то праведний і сильний суддя, Він довготерпеливий і не виявляє свого гніву щодня. Та якщо не навернетеся, він приготує свій меч. Він натягнув тятиву свого лука, приготовив його, і до нього він налаштував знаряддя смерті, заготовив свої стріли для запеклих. Ось у такому неправедність терпить муки родів, вона завагітніла болем і породила беззаконня. Він вирив рів, поглибив його та сам упаде в яму, яку зробив. Його біль повернеться на його ж голову, і його неправда вилізе йому на тім'я. Я ж прославлятиму Господа за його справедливість, буду оспівувати ім'я Всевишнього Господа.
Євангеліє від Матвія, розділ сьомий. Не судіть, щоб і вас не судили. Бо яким судом судите, таким будуть судити і вас. І якою мірою міряєте, такою буде відміряно і вам. Чому ж бачиш скалку, що в оці твого брата, а колоди, яка у твоєму оці, не відчуваєш? Або як скажеш своєму братові: дай витягну скалку з твого ока, коли ось колода у твоєму оці?
Лицеміре, спочатку вийми колоду зі свого ока, а тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Не давайте святого псам і не кидайте ваших перлин перед свинями, щоб не потоптали їх своїми ногами і, обернувшись, не розшарпали вас. Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Адже кожний, хто просить, отримує, а той, хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчинять. Чи ж є з-поміж вас хтось такий, котрий, коли в нього син попросить хліба, подасть йому камінь? Або якщо попросить риби, подасть йому гадюку? Тож якщо ви, будучи злими, умієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше ваш Небесний Отець дасть добра тим, які просять у нього. Отже, усе, що тільки бажаєте, щоби чинили вам люди, те чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки. Входьте вузькими ворітьми, бо широкі ті ворота й широка та дорога, що ведуть до загибелі, і багато є тих, які ними входять. Але вузькі ті ворота й тісна та дорога, що ведуть до життя, і мало є тих, хто їх знаходить. Стережіться лжепророків, які приходять до вас в овечих шкурах, а всередині хижі вовки. За їхніми плодами впізнаєте їх. Хіба збирають виноград з тернини або смокви з будяків? Так усяке добре дерево родить добрі плоди, а погане дерево родить погані плоди. Не може добре дерево поганих плодів родити, а погане дерево родити добрих плодів. Кожне дерево, що не родить доброго плоду, зрубують і кидають у вогонь. Тож за їхніми плодами пізнаєте їх. Не кожний, хто каже мені: Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям бісів ми виганяли, чи не Твоїм ім'ям численні чудеса творили? Тоді скажу їм: Я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене ви, які чините беззаконня. Отже, кожний, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім, та він не впав, бо був заснований на скелі. А кожний, хто слухає ці мої слова та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім, і він упав, і великим було падіння його. І коли Ісус закінчив промовляти, простий люд дивувався з його вчення, Тому що навчав їх як той, хто має владу, а не як їхні книжники та фарисеї.
Друга Царів, розділ п'ятий. Неман, командувач армії Сирії, був великим чоловіком перед своїм володарем і гідною подиву особою, бо через нього Господь дав спасіння Сирії. І чоловік був наділений силою та прокажений. І вийшли легкоозброєні сирійці і полонили малу дівчину із землі Ізраїля, і вона була перед жінкою Немана. Вона ж сказала своїй пані: «Якби мій володар був перед Божим пророком, який в Самарії, тоді він очистив би його від його прокази». І вона ввійшла і сповістила своєму володареві, кажучи: «Так і так сказала дівчина, яка із землі Ізраїля». І промовив цар Сирії до Немана: «Давай, іди, я пошлю листа до царя Ізраїля». І він пішов і взяв у свою руку десять талантів срібла і шість тисяч золотих і десять змін одягу. Він приніс листа до царя Ізраїля, в якому говорилося: «Тепер, як прийде до тебе цей лист, ось я послав до тебе свого раба Немана, то вилікуєш його від його прокази». І сталося, коли цар Ізраїля прочитав листа, то роздер свій одяг і сказав: «Хіба я Бог, щоб убивати чи оживляти, що цей посилає до мене, аби вилікувати чоловіка від його прокази? Бо знайте і глядіть, що цей шукає зачіпки проти мене». І сталося, коли Елісей почув, що цар Ізраїля роздер свій одяг, то послав до царя Ізраїля, повідомляючи: «Навіщо ти роздер твій одяг? Нехай прийде до мене Неман, і нехай дізнається, що є пророк в Ізраїлі». І прибув Неман на коні й колісниці і став перед дверми дому Елісея. А Елісей послав до нього посланця, кажучи: «Пішовши, помийся сім разів у Йордані, і тобі повернеться твоє тіло, і очистишся». І розгнівався Неман, пішов і сказав: «Ось сказав я собі, що він вийде до мене, стане, закличе іменем свого Бога і покладе свою руку на місце, і проказа відійде. Хіба Авана і Фарфар ріки Дамаску не кращі від Йордану і всіх вод Ізраїля? Чи пішовши, не помиюся в них і очищуся?» І він повернувся і в гніві відійшов. Та його раби підійшли і сказали йому: «Якщо б пророк сказав тобі велике діло, чи ти не вчинив би? А він тільки сказав тобі: помийся та очистися».
І Неман пішов, помився в Йордані сім разів за словом Елісея, і його тіло стало знову як тіло малої дитини, і він очистився. Він повернувся до Елісея, сам і весь його загін, прийшов, став і сказав: «Ось я пізнав, що немає Бога в усій землі, але хіба в Ізраїлі. Тепер же візьми благословення у твого раба». Та Елісей сказав: «Нехай живе Господь, в якого я стою перед ним, я не візьму». І тиснув на нього, щоб прийняв, і не послухав. І сказав Неман: «Якщо ні, нехай дасться твоєму рабові вантаж пари ослів, і ти мені даси червоної землі, бо більше не зробить твій раб всепалення і жертви іншим богам, але тільки одному Господу. І Господь буде милостивим до твого раба, коли мій володар входитиме в дім Реммана, щоб поклонитися йому, і спочиватиме на моїй руці, тож поклонюся в домі Реммана, коли він поклонятиметься в домі Реммана, і Господь простить твоєму рабові за такий вчинок». І промовив Елісей до Немана: «Іди в мирі». І той відійшов від нього на коротку відстань шляху. І сказав Гіезій, слуга Елісея: «Ось мій володар пощадив цього Немана сирійця, щоб не взяти з його руки те, що він приніс. Нехай живе Господь, хіба не побіжу за ним і візьму щось в нього». Гіезій погнався за Неманом, і побачив його Неман, як він біг за ним, і повернувся з колісниці назустріч йому. Той же сказав: «Мир, мій володар послав мене, кажучи: ось тепер прийшли до мене два молодці з гори Єфрема із синів пророків, тож дай їм талант срібла і дві зміни одягу». А Неман сказав: «Візьми два таланти срібла». І той узяв їх у два мішки та дві зміни одягу і дав двом своїм слугам, і вони понесли перед ним. Вони прийшли в сутінки, і він узяв з їхніх рук і поклав у домі, а мужів відіслав. Він прийшов і став перед своїм володарем. А Елісей його запитав: «Звідки ти, Гіезіє?» «Твій раб не ходив ні сюди, ні туди», – відповів Гіезій. Та Елісей сказав йому: «Хіба не пішло з тобою моє серце, коли чоловік з колісниці повернувся тобі назустріч? Тепер ти взяв срібло, тепер ти взяв одяг і придбаєш за них городи, оливкові сади, виноградники, вівці, воли, а також рабів і рабинь. Та проказа Немана приліпиться до тебе і до твоїх нащадків навіки». І він вийшов сперед нього прокажений, наче сніг. Друга Царів, розділ шостий.
Якось сини пророків звернулися до Елісея. Ось місце, в якому ми живемо перед тобою, воно тісне для нас. Тож підемо до Йордану, і кожний муж візьме звідти одну колоду і зробимо собі там житло. А він сказав: Ідіть. Та один лагідно промовив: Іди з твоїми рабами. І він сказав: Я піду. Тож він пішов з ними, і вони прийшли до Йордану і почали рубати ліс. І ось один рубав колоду, і впало залізко сокири у воду. І він закричав: О, володарю, та ж воно позичене! А Божий чоловік запитав: Де впало? І той показав йому місце. А він відломив кусок дерева і кинув туди, і залізко виплило. Візьми собі, сказав він, і той простягнув свою руку і взяв його. Цар Сирії воював проти Ізраїля, він радився зі своїми слугами, пропонуючи: на такому-то місці отаборюся. А Елісей послав до царя Ізраїля, остерігаючи: стережись, не йди в це місце, бо там Сирія притаїлася. І послав цар Ізраїля в те місце, про яке йому сказав Елісей, і стерігся того місця не раз і не два. І заворушилася душа царя Сирії через цю справу, і він закликав своїх слуг і сказав їм: Не сповіщаєте мені, хто видає мене цареві Ізраїля? І сказав один із його слуг: Ні, мій володарю царю, бо це пророк Елісей, який в Ізраїлі, сповіщає цареві Ізраїля всі слова, які ти говориш у кімнаті своєї спальні. І той сказав: Ідіть, подивіться, де він, і пославши, візьму його. І сповістили йому, кажучи: Ось у Дотаїмі. І він послав туди кінноту, колісниці та велике військо, і вони прийшли вночі й оточили місто. І збудився вранці слуга Елісея, щоб устати, і вийшов, аж ось військо, кіннота і колісниці оточили місто. І слуга сказав йому: О, володарю, що робитимемо? А Елісей відповів: Не бійся, бо тих, хто з нами, більше від тих, хто з ними. І помолився Елісей і сказав: Господи, відкрий очі слуги, і нехай побачить. І Господь відкрив його очі, і він побачив, як ось гора повна коней і вогненні колісниці довкола Елісея. І вони підійшли до нього, а Елісей помолився до Господа і сказав: Урази цей народ сліпотою. І він уразив їх сліпотою за словом Елісея. І сказав їм Елісей: Не це місто і не ця дорога, ідіть за мною, і я відведу вас до чоловіка, якого шукаєте. І він привів їх у Самарію. І сталося, коли вони прийшли в Самарію, то Елісей сказав: Відкрий, Господи, їхні очі, й хай побачать. І Господь відкрив їхні очі, і вони побачили, аж ось вони були посеред Самарії.
А цар Ізраїля, коли їх побачив, запитав: «Чи не побити мені їх, батьку?» І той відповів: «Не вбивай. Убивати можна тільки тих, яких ти взяв у полон своїм мечем і своїм луком. Поклади перед ними хліб і воду, і хай їдять, хай п'ють, і хай ідуть до свого володаря». І він поставив перед ними великий стіл, вони поїли і попили, і він відіслав їх, і вони пішли до свого володаря. І не продовжували більше легко озброєні сирійці виступати проти землі Ізраїлю. І сталося після цього, що зібрав син Адера, цар Сирії, весь свій табір, пішов і взяв у облогу Самарію. І в Самарії настав великий голод, і ось вона перебувала в облозі, аж доки не була голова осла за п'ятдесят сиклів срібла, а четвертина міри голубиного гною за п'ять сиклів срібла. Цар Ізраїля ходив по мурах, а до нього закричала жінка, гукаючи: «Спаси, володарю царю!» А той відповів їй: «Якщо тебе не спасе Господь, як я тебе спасу? Чи стоку, чи щавила?» А далі цар запитав її: «Що тобі є?» А вона промовила: «Ця жінка сказала мені: дай твого сина, сьогодні ми його з'їмо, завтра ж мого сина з'їмо і його. І ми зварили мого сина і з'їли його, а на наступний день я сказала їй: дай твого сина, з'їмо і його, але вона заховала свого сина. І сталося, коли цар Ізраїля почув слова жінки, то роздер свій одяг, і він ходив по мурах, і народ побачив на його тілі під низом мішковину. І він сказав: так нехай зробить мені Бог, і так нехай додасть, якщо голова Елісея буде на ньому сьогодні. А Елісей перебував у своєму домі, і старійшини перебували з ним. І послав чоловіка перед ним раніше, ніж до нього прийшов посланець, і він сказав старійшинам: «Чи знаєте, що цей приречений на смерть послав, щоб зняти мою голову? Глядіть, як тільки прийде посланець, закрийте двері й затримайте його при дверях. Хіба не звук ніг його володаря за ним?» Коли він ще говорив з ними, аж ось зайшов до нього посланець, і він сказав: «Ось це зло від Господа, чому терпітиму ще Господу?»